Хто не рискує, той не дискує. В моєму випадку той не кропить. Перший посів був, що це там, дев'ятнадцятого нуль четвертого. Сходи неважні, плюс йшли місяць дощі, заросло все бур'яном. Бур'ян був <clears throat> сантиметрів сорок уже, в основному лобода біла. Ну, і прийнято було рішення його забризкати гліфосатом. Після гліфосату пройшло було, мабуть, з тиждень. А це тут раз був пропустив, другий раз, ну, десь оприскувачем по нульовому G P S. Значить, що потім же ж <clears throat> нічого не перероблялося і посіялося третього червня. Український багатоплідний з міждуряддям два метра, тому як в мене сівалка <clears throat> налаштована на метр міждуряддя. Получилося міждуряддя два метра. Сьогодні в нас дев'яте червня, але сходи були, перші сходи були сьомого червня, тобто чотири дня після, після посіву. Зараз це виходить, що це вже шостий день, да? Да, шостий день, то практично, практично посходили всі. От що значить тепло. Що значить тепло? І все воно сходить, бо оцей посів перший Це тут турка сіялася, то тут перші сходи появилися аж на двадцять другий день. Будемо надіятися на те, що встигне воно достигнути, це насіння. Е, виходить, посіяв густіше. Десь один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири. Десь е, ну, до п'яти штук на метр. Тому що побачимо, <clears throat> міждурядка два метри, щоб встигло воно заплестися. Так. Покажу, що буде ще через тиждень. Так, дванадцять днів з моменту сходів пересіяного гарбуза сорту Українка багатоплідний. Ось так. В такому стані доволі непогано себе поки що почуває. Вже було проведено перше підживлення із внесенням фунгіцида. Бур'яну немає, досходовий працює. Коли все, скажімо так, все правильно, тепло на ґрунтовий і трішечки вологи. Ну, хоча, коли я пересівав, то такої вологи не було, тому що я е, раундапом спалив, почекав, та не пам'ятаю, наче сім днів і нічого не культивірував, взагалі нічого не, не робив, просто заїхав сівалкою. Сівалка анкерна.
Тож, є містами, що твердіше ось попало. Бачите, зернинка. Ось зернина, ось зернина. Так же само ось його. Ну, те, що були <clears throat> не вмітили, бо бувало, де твердіший слід, воно не культивіровано, щоб не, не забрати цю вологу, яка лишилася. А трохи сапою там напорював рядочки. І, так скажем, до сапу, до, загортав це насіння. Але, тим не менше, сіяв трохи густіше. І зато сіяв, що густіше, краще, ну, воно буде мотижитися. Міждурядний обробіток буде проводитися, десь щось там вирветься. І все-таки краще тоді буде пройтися сапою, якщо буде лишнє, то вирвати, чим е, воно тоді, ну, боявся за що того, що не дуже багато було вологи. Значить, із досходового вносив один тільки кломазон, тому як в мене дуалу вже не було. А вносив один кломазон і, наче двісті, ну, з розрахунку на гектар, наче двісті п'ятдесят грам на гектар. Ну, як можна бачити, працює чудово. Це вже е, виходить сімнадцять днів від посіву, а, а дванадцять з моменту сходу. Ну, хорошо себе почуває поки що листок, без ознаків хвороби і, і тому подібне. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде з цим міждуряддям два метри. Якщо сподобається таке, і <clears throat> швидше буде обробляти його. Якщо наймати людей в просапці рядка, то також виходить, що трохи буде швидше і, і на карман трошки буде дешевше. Тому що в цьому році трошки і нанімали людей. Ну, хоча бажаючих особо не було.
Я пропонував, <clears throat> ну, сто гривнів за годину. Це просапка, просапка суто в рядку. Площі майже в мене чисті були. Там трохи грязнуваті були. Ну, я маю в виду в рядкові ті, де перший, самий перший посів був, це дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого квітня. Отам він трошки було грязніше, але, ну, його одне, що його начебто як мало було. Перших посівів мало було сапати. Це <clears throat> на днях буду робити. Сьогодні в нас двадцяте червня, то <clears throat> буду робити або в неділю, або в понеділок буду робити ще одне підживлення. І підживлення буду робити, ну там потім покажу відео. Це буде сульфат магнію і плюс карбамід. Ну <clears throat> і сюди, мабуть, внесу, внесу амінокат. Тут площа нуль шістдесят п'ять соток. То сюди внесу пів літра амінокату, тому що, ну, як не як, вносилось, рахуйте, два рази досходовий. Це в перший раз було, ну, при першому посіві було е, нуль два кломазону і один і шість дуалголду було. Потім <clears throat> це все діло щось спрацювало, щось не спрацювало. Рахуйте, що так же само, хоча раундап, е, так скажемо, ніякої післядії немає, ну все ж таки. І рахуйте, другий раз е, було досходове. Хоча я хотів його не вносити, але <clears throat> зараз підемо туди і я покажу там, де я не вніс, ну, не вніс досходовий, тому що там людські вже кабаки були, а всі ми знаємо, що діюча речовина кломазон, вона летюча. Ну і щоб трохи не спалити людині кабаки, хоча Хоча е- того року я вносив також чистий кломазон, і він попав на гарбузи вже на листя гарбуза, то в принципі йому нічого не було. Ось так, дивіться. <clears throat> Бачите, це по цей рядок ось. Тут оце вносився досходовий, а ось його, оцей кутик, таки досходовий геть сам кломазон. Кломазон то він тримає. Різниця з внесеним досходовим і різниця не внесений досходовий. Починає пробиватися амброзія, так же само лобода, ну і берізка. Хоча <clears throat> тут гліфосатом також було, ну, робилося. Ось як бачите, можна, що бур'ян спалений. А досходовий тут не, не вноситься. Так що сам кломазон, якщо погода, погода хороша, дозволяє. Якийсь жучок сидить. Ну, це старий, це турка. Ось так же само. Хоче цвісти, ну, ми її вирвемо. Так що сам кломазон також має право, я думаю, що можливо і без Dual Gold. Але кломазон одне контролює, Dual Gold інше контролює. Ось такі хороші листочки. Ну, прямо, якби ще, дав би Бог, щоб трохи впало ще опадів, тому як вологи не, не сильно дуже і багато. Земля така тверденька. Ну, тут ще було трошки, звісно, е, і вкоткована площа в перший посів. Але він щось так натягує, то можливо, можливо і буде. Так, ну що ж, друзі, всім миру і добра. На все добре.